Що, братва, нема мені відпочинку. Так що Леся Петрівна відправила мене знов на рибалку. Хтось мені писав: оце в тебе жіночка класна. Тут я не можу своєї, каже, випроситися ніяк на рибу, а твоя, каже, відпускає тебе по два рази на неділю. Так що, друзяки, відправила мене Леся Петрівна знову на рибалку і сказала, менше 100 кг не лови. Так що 120 кг товстолоба. Знову ми вас мотивуємо, щоб ви працювали. Так що, хто там сидить вдома, ні хрена не робить, і якщо є здоров'я і є час, так що купуйте рибку, робіть консервочку для себе, для своїх знайомих і друзів і заробляйте якусь копієчку. А будете заробляти, то будете смакувати і буде можливість від себе щось відстібувати і підтримувати наших хлопців і дівчат. Тому що дехто там уже говорить, що війна вже закінчилася, тому що там, видите ли, знову придумали якісь 28 пунктів, потім 17. Так що, друзяки, воюють в основному більшість простого люду, так що не забувайте їх підтримувати. Тобто ми просто люди об'єднуємося і підтримуємо таких же само хлопців і дівчат. І як ніколи на сьогодні їм потрібна якнайбільша допомога. Так що на днях ми вже, думаю, переженемо Т5. Сьогодні він повинен перетнути кордон. Це пасажир, хлопці попросили 2,5 іменно мотора, так що знайшли. Ну, треба буде зробити ТО і будемо передавати. А зараз збираємо для 30-ї бригади, для хлопчиків. У них, на жаль, згоріла тачка. Це мінометний розрахунок. Тачка була в 32-ки, потім в 30-ки. Ну і, на жаль, немає. Так що об'єднаємося і це все діло зробимо. Так що не забуваємо дякувати нашим хлопцям і дівчатам за кожен день і за кожну риболовлю. Ну а далі в нас по плану. Ми з Назаревичем ідемо, підключаємо Керхерича, да, і працюємо. Так що гуртом, кажуть, там і батька легше бить. Питають, хто такий Назар, це моя старша сестра, менша сестра. Так що трошки позитиву, трошки вам. <laughs> Ті, хто люди дивляться, ті знають. Є люди такі, а от хто це такий? І що це за девочка, і як її зовуть? Звати її Назар, і це моя менша сестра. Так що працюємо. Працюємо, далі буде. Ну що, друзяшки, як вам така красота? Так що вже на базі торпедних катерів. Зараз будемо з Назаревичем працювати. Штільочками притягнули. В принципі, штіль справляється. І це у нас 90-й, РЕ 90, в принципі, начебто непогано. Але є одна проблема. Турбонасадка реально гамно. Дуже швидко виходить із ладу, і це вже ми третю замовили. А вона у штіля не дешева. Так що, так як у штілю, в принципі, використовують обичну насадку для мийки, ну, в основному їх використовують для автомобілів, там т.д. і т.п. О, десь якийсь там помити профнастіл. Ну, а ми лупашимо турбо насадкою і лупашимо, і тут вимиваємо. Якщо хтось дивиться мої відоси, то знають, що тут у нас Ну, цьому приміщенню не так то, вірніше, під навісу не так то і багато. От, ну, але й не мало. Так що все тут вимивається завдяки от такому апарату і завдяки турбонасадці. Так що штільок працює нормально, а рибка теж по феншую. Так що це з місцевих кожну суботу можна на базарі також придбати свіженьку рибку у родини Балим. Вони приїжджають на автомобілі, в бочечках привозять. Так що задача, хтось там пише на рибхозі там дешевше, десь там Вінниця, Біла Церква. Ну, сама головна задача — це логістика на сьогоднішній день. Тобто це добре, що в нас тут є недалеко такі підписники, як родина Балим. Поїхав да і взяв, і Льошка привозить. І є в нього такі умови для того, щоб привезти живу рибу. А живу рибу зберегти також це не все так просто. Так що я думаю, хто в темі, той пойме. От, яка вага сьогоднішнього апаратів сьогоднішніх, я думаю, ну, в районі п'ятерочки у нас є. Тобто 120 кг і 26 штук. А ну, порахуйте і напишіть, яка середня вага отакого товстолоба. Так що далі буде, будемо нарізати, будемо працювати. Так що свині свиньми, сало по 300 — це класно, ну але треба працювати і з іншим продуктом, бо рибки також хочеться. Так що, друзяшки, от така історія, як написала мені одна людина, треба займатися, дебіл, чимось одним. Ну, я і займаюся, от, працюю. От. А чимось одним, я не знаю, як це чимось одним. Треба по-любому, щоб була якась підстраховка і заповнити якусь нішу. От я займаюся тим, чим маю можливість зайнятися. От чищу собі риби купив, бачите, на вечерю. Так що така красота. Так що далі буде. Будемо чистити кьорхером, вже у нас відосики є, так що кому цікаво, можете зайти на канал, подивитися. Вже неодноразово у нас була чистка товстолоба кьорхером, як ми розбираємо, ми ніде не вчилися і помаленьку щось для себе там вирішуємо і щось міняємо. Так що от така історія. Так що працюємо. Друзі, процес помаленьку йде. Дивіться, який товстолоб камуфлірований. Ну, напишіть, це від породи залежить чи від умов, де він живе. Такий на кита похожий, да? От. Так що Назаревич, ось бачите, король Королевич робить йому такі профілактичні процедури, щоб вони вже все, тобто не було у них канібалізму, да? Хвости їм одрізає. От. Так що один ящичок, другий, треба буде в ті ящички поперекидати потім. От. А ці ящики у нас будуть потім на розбор йти. От, вони якраз стікають по цього саме. Так що помаленьку шевелимося. Сьогодні товстолобік реально потужніший і з виду зовсім трошечки інший. Оказується, так само, як і свині, так само є і товстолоби по породам. Так що Не вспіваю я чистити, Назар воно лупаше, короче.
Так, той раз було навпаки.
Да?
Угу.
Ну, потому що прошлый раз був менший.
Він менший, але.
Да. Так що ми ще що робимо? Ми зараз чистимо, потім ну, змию я кьорхером, я буду відрізати бошки і наберемо води в велике відро, отой тазик чорний. От, і треба буде тепленької водички набрати трошки. І потім вже буду нарізати. Частково буде на сільотку з товстолоба, питала обратно людина, що це таке за оселедець товстолоба? Та знаю, я вже відповідав на це запитання. У нас так кажуть, що вся сольона велика риба – це оселедець, а вся маленька риба сольона – то тулька. Так що, ну, от такі у нас порівняння, ну, так було у нашому регіоні. Так що, друзяки, ту рибу, яка буде йти на оселедця, дякуємо підписникам, колись посвітили, ми заморожуємо. А маринад варимо в перший день і на другий день витягуємо з морозилки, от, розморожуємо і заливаємо маринадом. Ту, що йде на консерву, не заморожуємо. От, ну, якось так. Правильно це чи неправильно, напишіть в коментарях. Голови відрізаємо, там нема чого їсти. Ну, для мене то взагалі нема чого їсти, бо люди питають, що ти робиш з головами. Так що, ну от якось так, а ну Назар, бо ти ж на кнопку не нажмеш, на, а то тако подерж. Просто держи. Засніми, покажемо, може ще хто нас не дивився в прошлий раз, то покажемо, як ми чистимо рибу моєчкою. Моєчкою, звісно, класно, і ті люди, які хочуть, в принципі, займатися, понятно. Ми колись з Лесією Петрівною взяли просто один товстолоб для себе. І це та сама історія, як була із ковбасою. Я вже розповідав колись, що ми жарили ковбасу на мангалі, заїхав Вадим Швець. Так само і з рибою. Коли ти робиш, по-любому у нас такий, ну, немає такого дня, щоб до нас хтось не прийшов. І та сама ситуація, когось Леся Петрівна угостила, потім людина позвонила, чи немає. От, ну, ми, коротше, брали на наступний раз, взяли більше, і таким чином ми вийшли на якийсь більший рівень. От. Але для того, щоб щось вже заробити, то треба брати більше, тоді можна взяти дешевше, тому що як оптовик можна вже говорити з продавцем. От. І, ну, ти так само розісрав це все там за двох товстолобів, чи там 10, чи 30, правильно? Ну, вже 10 і 30 це вже є різниця. Один, то понятно, ти раз-раз почистив да й замив. Але так само витягни мойку, візьми ящика, притягни стола, ножі, туди-сюди, помий. Тобто це куча-куча времени. От, і от таким чином і виходило. Так що, якщо берете товстолоба для себе, якщо є така можливість, не забувайте пригощати своїх друзів і знайомих. От. Ну, а потім будете щось можете і продати. І таким чином зможете потім і хлопцям щось передати. Якщо буде зароблене, бо як казала мені одна людина, коли я розпочав збирати на Збройні Сили України, людина сказала, продай всіх свиней і купи машину. Ну, якби я продав усіх свиней, я купив вже одну машину. Ну там дві може, да? А ми вже йдемо на 104-та, сьогодні повинні вже пригнати до кордону, завтра вона буде в Україні, поїдемо заберемо. І йдемо на 105.
Тобто 105 машин. Тобто з миру по нитки, Путіну петля. Я дякую за довіру в першу чергу своїм глядачам, що вони зі мною. І пару днів назад мені прийшов донат від матусі загиблого. Я прізвища говорити не буду, звати її Ольга, вона з Чернігівської області. Я її не знаю. І про мене, мабуть, їй сказали люди, тому що вона, ну, в неї немає соцмереж, і вона мене набрала, їй просто велике дякую. Ну, реально ти говориш на цю тематику, волосся стає дибом, сльози навертаються, тому що реально спілкуватися з людьми, з матерями, які втратили найцінніше це своїх синів, це дуже важко. І ті придурки, які мені там говорять за гроші, там ти їх тратиш на себе, там назбирав гроші, купив рибу. Да нормально я вмію заробляти гроші. Не було б війни, було б ще краще. Так що просто треба бути людяними і підтримувати один одного. А Тьоть Олі велике дякую, також Тамарі Волошині, яка мене підтримує, багатьом-багатьом іншим. Просто хочеться про всіх сказати. На жаль, багатьох я ніколи не бачив в лице, вживу, люди з різних регіонів. І в першу чергу я пишаюся тим, що мені на протязі 3 років, четвертий, мені люди довіряють. Я дякую вам. Ну, а ми працюємо далі, зараз заснімемо маленький процес, одну рибку почистимо і будемо далі працювати. Я буду чистити, Назар буде відрізати плавники і потім далі буде процес. Так що люди стали злі, може вони й були злі, просто повідкривали свої обличчя, тому що їм за це нічого не буде. От, тому що нема за це відповідальності. Але ми всі будемо відповідати перед Богом. Хоч я в церкву не хожу, бо хто каже, там в неділю ти робиш, там грішник. Робити не гріх. Гріх от уже обсуждати і потакати, що я в неділю щось робив. Давайте я вже сам розберуся і Бог вирішить, що зі мною робити, раз вже ви такі там святі. А то як не баптисти, так і ще якісь там. Хоч є нормальні сектанти, є нормальні люди, які згуртовуються, командами працюють. От, і це є нормально. А є люди, які криються за цим. Так що, поїхали.
Цей раз набагато жорсткіший. Може, це залежить від породи, а може, це залежить від умов, де він живе. Ну, я думаю, і від віку теж, тому що він більшенький і жорсткішенький. Але і візуально він відрізняється. І кольором, і формою. Навіть тут є різні вони виглядають по-різному. Хтось світліший, то ну там ще красавчик. Кит, кит, це просто риба кит.
Так що, ті люди, які дивилися, понятно, але ж люди є, які заходять і дивляться перший раз, і задають запитання, ми їм даємо відповіді. Отак ми чистимо рибку. Прошла партія чистилася набагато краще. Зараз чиститься не дуже так швидко. У Назара є фора. То. Але нічого. Гарненько, чотенько виходить, да?
Угу.
Так що туши моторку, ми працюємо далі, далі буде.
Чуєш, що він каже? Ти чув, що він каже?
Я не розібрав.
Ти каже, Сережа молодець. О, чув? Почув, і Назарка каже, теж молодець.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Так що, друзяки, що? Вже зробили ми одну, ще кричить, і Сережа молодець. Дивіться, як виглядає ця вся красота. Хорошо, коли є миючка, коли є бетонна підлога. Дуже по красоті. І там у нас є така бочка, ну, ємність, бачите? Можна винести на город, можна винести в каналізацію в основну. Тобто все по красоті, щоб не смерділо по тому дворі, бо сусіди вас точно застрелять тією рибою. Так що, друзі, за ту рибу. Так що, друзяки, отак виглядає наш цей кит, да? Кит, це ж маленькі кити, да?
Це товстолобік.
Маленькі кити товстолобіки. <laughs> Так що у нас є лебедочка, зараз будемо підв'язувати за голову і будемо розбирати. Так що зараз перекур, п'ємо каву, ну а далі буде.
О, Валю. Включив?
Угу.
Нулі є?
Угу.
Видно?
Угу.
Так, значить що, це тазик будемо купатися. Що у нас, голови є? Пузирі воно на Новий год є, кому треба. Риба почищена, щучки наші вже теж все є. Що ми робимо? А, ящика не ставили. Ящик ставимо, клац. 2 кілограма. Оп, 0 є.
Угу.
Є. Було 120 кілограм риби. Щук ми ще зважимо так. Оп. А, ти хотів мені з водою зважити, да? Красавчик, обожди.
Ну все.
Хай буде так. Бляха, це таке, це ми, звісно.
Ну це мінус 3 кіла ти зробив.
Ну, конечно. Мінус 3 кіло. Запомнив?
11.
11. Та хай так і будуть, ми тоді щось потім їх змиєш ще раз керхером, поняв, тако жук-жук-жук.
Угу.
І потім вже треба буде взяти там сразу кастрюлю, ті, що будемо варити.
Угу.
І вже в ній будемо перемивати. Так, 11 запам'ятали, да?
Угу.
Опа! 11. Скільки? Давай я два сразу поставлю. Вони ж одинакові.
Ой. 11.
Мінус 2. 666.
Чого мінус 2?
Потому що ти два ящика поставив.
А, точно. 2 є. Мінус 2.
Да, 666 і там 11.
Так. Такі 666, 66.
Ну, 66 плюс 40.
66 і 11. 77 получается.
Да.
Правильно? Так що, друзяки, 76 ти заклинув, що? 77 кілограм виходить у нас продукції, да?
Сергій.
Правильно? 77. А було у нас риби 120. 120. Фу, не можу посчитати.
43.
Може, тут риби більше було? 77 точно ж виходить, да?
Ну так.
66 і 11.
Угу.
А, ну тут же наші кістки ще не обібрані.
Угу.
Це в нас із цих 11 десь буде, ну, в прошлий раз у нас було 100 кг. Я теж важив, скільки вийшло в мене самого м'яса, було в районі 4 кг. Це з 10. Ну тут хай у нас буде 5. 5 кг буде по-любому. Тобто нам треба 66 плюс 5, це буде 71 кг.
І плюс же ж хребти ще мінусом ідуть, чи ні?
Я хребти не буду винімати.
А, ні.
Так що, виходить, цей раз більше у нас вийде. Не набагато, але ви там напишіть в коментарях. Бо я зараз не можу зобразити, время піджимає, тому що Віруську то треба поїхати в школу забрати, це треба відвезти десь у центр, записано в парикмахерську, так що ото такі в мене, ну, дівчата, що хочете. Так треба. Так що просто оці вощички, вони ж будуть просто обварюватися, і це м'ясо тільки буде забиратися, а кістки ще ж залишилися там. Так що із-за чого я зараз поділив це діло пополам, грубо говоря, 5 кг. Так що на цьому цей відосик по чистці риби завершуємо. Процес реально, ну, вже ну, нормально. Удвох, звісно, набагато веселіше. Можна і побалакати, та і то б я б умер би. 70 кг одному, чітко. 100 кг вже багато, а 120 тим паче, я був би тут без здох. Так що хто хоче чистити рибу, беріть 70 кг, більше не беріть на одне рило, тому що одному важкувато. Якщо є ще хоча б там вода, кьорхер, якісь умови хоча б такого характеру. Так що всім миру, здоров'я і добра, купляйте рибку, працюйте, смакуйте, торгуйте. Всім пока.